Сучасні, нові, відповідають усім технічним вимогам, а головне – мобільні. У Чернігівському військовому госпіталі розглядають кардіографи. Нове обладнання медики придбали завдяки благодійному фонду «Поліський оберіг». 5 апаратів розійдуться по відділеннях. Донині тут користувалися застарілим обладнанням. Його не оновлювали майже 10 років, а відтак працювати медикам було складно. Тепер, запевняє головний лікар, цю мобільну техніку вони зможуть брати з собою на виїзди та працювати з нею навіть у польових умовах.
З допомогою фонду «Поліський оберіг» все поступово отримуємо. Справа в тому, що ми звикли обходитися тим, що є, але те, що конче не потрібно, те, що конче потрібно, ми завжди отримуємо.
Співпраця народного депутата з військовим шпиталем триває вже кілька років. Медики звертаються за допомогою здебільшого в критичних ситуаціях. Так гостро постало питання з електростанцією для госпіталю. Застарілі акумулятори не давали можливості користуватися нею 100%. Тепер закупили нові батарейки. Електропостачання відновили.
На початку АТО, коли всі раптом казначейство чомусь перестали працювати, тільки завдяки нашому депутату Атрошенку наші кошти на відновлення і відпрацювання нових операційних були пропущені через казначейство. Фактично ми в квітні, травні вже були готові до прийому поранених в будь-якій кількості, фактично 5 операційних і 2 нових перев'язувальних.
На зустрічі з медперсоналом Владислав Атрошенко поцікавився станом здоров'я чернігівських бійців, а їх нині тут лікуються майже 200 чоловік. Народний депутат переконаний, що допомагати армії і медикам – це обов'язок кожного свідомого громадянина.
Якщо ти не будеш підтримувати свою армію, то ти будеш змушений підтримувати чужу. Тому сьогодні Україна має вистояти в досить цих складних умовах боротьби двох ідеологій, двох світів. І ми повинні відстояти своє прагнення жити в європейській спільноті, жити в демократичній вільній країні. І я вважаю, що це головні причини війни на сьогодні. І підтримати сьогодні і свою армію, і своїх хлопців, які не шкодують для нас з вами свого життя, ну, це наш прямий обов'язок.
Народному депутату презентували відновлену операційну та попросили допомогти в придбанні візочків для тяжкохворих. Вже наступного дня необхідну техніку привезли волонтери благодійного фонду «Поліський оберіг».